Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: «Я вас люблю», а далі було: «Слава Україні!» Я покохала вас, як шквально падав град, тоді здавалось небо у руїні. Тоді сказали ви: «Не переможе кат, ніколи ми не станем на коліна». Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І навіть, може, завтра не вернусь. Піду я з вами боронити волю. Я покохала вас. Для мене поле бою — квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб були ви зі мною. Так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас. Змінився цілий світ. За вами я на край землі аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму, мій воїн. Слава Україні!